Вихованці обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей в очікуванні святкового дива. Наразі їх тут понад два десятки від ясельного віку до підлітків. Зробити їх щасливішими допомагають меценати, студенти та учні шкіл, які разом із працівниками центру виступають посередниками між святим чудотворцем і малечою, котра чекає його з особливим нетерпінням.
Приходять і кажуть, і маленькі дітки особливо, що вони були чемні, що вони спали, що вони вчили вірш, приходять розказувати, які вони віршики вивчили, чи там пісеньку вивчили, чи колядку вивчили. Просять іграшку, просять е, е, чоботи, е, хто не має, просять ляльку, просять солодощі, е, ну і просять е, подарувати маму.
Представники громадської організації спільними зусиллями тут вже не вперше з багатьма дітьми встигли потоваришувати. Цього разу завітала зі святковим майстром-класом із декорування різдвяних свічок, а також солодощами і фруктами. Крім того, активісти навідують містечко милосердя Святого Миколая. Його вихованців запросили на забави до дитячої кімнати одного з торгово-розважальних центрів міста, а школярів із соціально незахищених сімей до аквапарку і на льодову ковзанку, в театр ляльок і маєток Святого Миколая. Такі акції молодь проводить уже третій рік поспіль.
Все відбувається в рамках проекту «Місяць милосердя» до Дня Святого Миколая, який ми проводимо за підтримки депутата Верховної Ради України Олександра Шевченка. Хочу сказати, що вже близько двохсот дітей ми задіяли до цих заходів.
Попереду малят, якими опікуються активісти громадської організації, відвідини кіно та облмуздрамтеатру, навчання плаванню в коледжі фізвиховання, а також екскурсія на заводи з виготовлення іграшок. Підсумком проекту стане благодійний концерт у День Святого Миколая із казковою виставою, в якій задіяні шістдесят дітей. Стати глядачами цього дійства запросили три сотні учнів і вихованців різноманітних навчальних закладів, притулків і сиротинців.